Вітаю всіх, друзі Біблії.
Що сталося, Робіку? Так чому ти такий сумний?
Ну, нещодавно мій друг Стів завів нових друзів і почав проводити з ними багато часу.
Ага.
Спочатку це здавалося доброю справою, бо вони були новенькі у школі і нікого не знали. Але за кілька тижнів я помітив, що Стів змінився, і не у кращий бік. Мені здається, що це не та компанія, з якою йому варто проводити час.
Що ти маєш на увазі?
Ну, днями Стів та його нові друзі розбили скейтборд одному хлопцеві.
Правді?
Огризалися до вчителя.
Що?
Розлютилися, коли у їдальні закінчився шоколадний молочний коктейль. І найжахливіше, вони почали глузувати по телефону з мене. Вони телефонували мені весь день. Ох, певно, це знову вони, які недобрі пустуни. Просто не знаю, що мені робити. Мені зовсім не подобається, як поводиться мій друг Стів. О, можливо, супервірш мені допоможе. Приповісті 22:24 кажуть: не дружись із чоловіком гнівливим і не ходи з людиною лютою. Хоча Бог бажає, щоб ми були добрі до оточуючих і допомагали іншим прийти до Ісуса, все одно треба бути мудрими і усвідомлювати, що іноді друзі ведуть нас поганим шляхом. Бог знає, якщо ми оточимо себе неправильними друзями, то ставатимемо схожими на них, як Стів та його команда невгамовних пустунів. Але якщо ми мудро обираємо друзів, ми захищаємо свої серця та розум від впливу гріховної поведінки, наприклад, від гніву та негативу. Оточуючи себе позитивними друзями, ми зростаємо у любові та доброті, поважаємо ближніх, і це допомагає нам ставати схожими на Ісуса. Я думаю, що розповім цей вірш Стівові та поговорю з ним про зміни у поведінці. Можливо, він усвідомить, як погано нові друзі впливають на нього. Завжди пам'ятайте, друзі, яких ми обираємо, можуть або наблизити нас до Бога, або віддалити від нього. Тому оточуйте себе тими, хто допоможе вам рухатися на шляху до Бога. Хочеш дізнатися більше про благочестиву дружбу? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там можна дивитися серії суперкниги та грати у цікаві ігри. Став вподобайку та підписуйся. Бувай!